Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Це відео називається «Портрет рівностороннього трикутника». І ми зараз з вами в усіх деталях та подробицях будемо його розглядати. Почнемо, звичайно, з рисунку. І ви також беріть олівці, лінійки і робіть рисунок. Рівносторонній – то трикутник, у якого усі сторони рівні. Наскільки це в мене виходить, не знаю. Я позначу сторону трикутника А. Я рекомендую запам'ятовувати інформацію, яка нам потім знадобиться при розв'язуванні задач, за деякою схемою. Спочатку ми говоримо про сторони, потім про кути трикутника. Усі кути рівностороннього трикутника, звичайно, будуть рівними. І градусна міра одного кута, згадайте, сума усіх трьох сто вісімдесят. Тоді сто вісімдесят поділити на три буде шістдесят градусів. Тобто кути усі по шістдесят градусів. Запам'ятаємо це. Йдемо далі. Що ще потрібно згадати про трикутник? Це, звичайно, його периметр. Периметр – то сума довжин усіх сторін. А додати А, додати А, додати А тричі, то буде три А. Запам'ятайте, периметр не плутайте з площею. Площа рівностороннього трикутника. Я також дуже рекомендую запам'ятати формулу, її нема в довідкових матеріалах на ЗНО, тому от саме такі речі, звертайте увагу, це правильний трикутник і правильні енкутники нам потім ще й стереометрії знадобляться, тому запам'ятовуйте. Формула А квадрат корень із трійки поділити на чотири. Хто не знає цю формулу, а знає формулу, наприклад, площі як одна друга добутку сторони на висоту, проведену до неї, ви можете порахувати висоту, до речі, вона нам зараз знадобиться, давайте я її проведу. І висоту ви можете обрахувати яким чином? З прямокутного трикутника, гіпотенуза А. А тепер згадайте ще таку властивість, висота у нас в цьому трикутнику буде і медіаною, і бісектрисою. Тоді в нас друга сторона, вірніше катет цього трикутника буде А навпіл. Ви можете порахувати висоту, а ще й класно запам'ятати висновок А корінь із трійки поділити навпіл. Взагалі мета мого відео – дати вам найважливішу інформацію і поштовх. Якщо ви забули, то як це знайти, але краще це все запам'ятати. Тож запам'ятайте, що висота дорівнює корінь із трійки навпіл. Перевірте, за теоремою Піфагора знайдіть її. Ще можна висоту визначити як протилежний катет в трикутнику з гострим кутом, прямокутному трикутнику з гострим кутом шістдесят градусів. Це означення синуса. Згадайте, синус шістдесят дорівнює протилежне відношення протилежного катета, то буде аж до гіпотенузи А, і звідти знайдіть.
Тобто способів багато, обирайте свій, але краще, ще раз кажу, запам'ятати. Що нам ще знадобиться? Висота і медіана в рівносторонньому трикутнику – це одна й та сама річ. До речі, якщо ми проведемо ще одну медіану, я візьму половинку іншої сторони, з'єднаю з протилежною вершиною майже. Зауважте, ви можете позначати, у мене оці відрізочки рівні, так само і на іншій стороні. Вони ж сторони рівні, тоді половинки будуть рівними. Так от, можна і третю провести медіану. Що важливо, медіани вони перетинаються в одній точці, і ця точка буде центром описаного і вписаного кола одночасно. В рівносторонньому трикутнику це одна й та сама точка. І ця точка, що ще дуже цікаво, от такий портрет у нас виходить глибинний, поділяє нашу висоту, ну і бісектрису і медіану одночасно, на відрізки, відношення яких дорівнює два до одного, рахуючи від вершини трикутника. Тобто, оце буде одна частинка, а інший відрізок більший буде вдвічі довший. Запам'ятайте ці речі. І оці відрізки, великий, то є радіус описаного кола, а маленький то є радіус вписаного кола в даний трикутник. Нам ще потрібно буде знати ці формули, і потім в стереометрії знадобиться, в планіметрії при розв'язуванні задач. Радіус описаного кола в рівносторонньому трикутнику. Я можу позначити трієчкою, це радіус кола, описаного в правильному трикутнику. Формула А корінь із трійки поділити на три. Угу. Хто забуває, хто не в змозі запам'ятати, такий вам прийомчик. Можна висоту, якщо ви запам'ятали, поділити на три частини і взяти дві з них. А радіус маленький буде вдвічі менше, і тоді він буде, дивіться, відразу третя частина цього виразу, цього значення, а корінь із трійки, трішечки не поміщаємося, поділити на шість. В порівнянні оце значення вдвічі менше, ніж радіус великий. І знову, ну хто забуває, можете через висоту, а можете, згадайте, я казала, що медіана, висота, бісектриса – то одно, одне й те саме, тобто тут куточок маленький, як його позначимо, тридцять градусів, шістдесят поділити навпіл, і порахувати радіус вписаного кола через означення, наприклад, тангенса тридцяти градусів, протилежний катет R маленьке, прилеглий катет – це в нас половинка сторони, а навпіл. Тангенс тридцяти, до речі, корінь із трійки на три. Я так багато всього говорила і дуже хотіла, щоб ви запам'ятали усі ці речі, але найважливіше в мене з'явилося на дошці. Тепер я перевірю, наскільки уважно ви мене слухали, наскільки ви запам'ятали цей портрет, пропоную вам розв'язати цікаву задачу. Впевнена, що ці матеріали були мега корисними для вас. Цього немає в довідкових матеріалах на З Н О чи на Ен Ем Те. Тому вчіть! До зустрічі!